І ще раз доброго ранку, в ефірі guten Morgen на каналі Інтер М1. І сьогодні починаємо найкращу рубрику «Вечірній Київ», те, що дізнаватися ведучим козла. І те, що дізнаватися, яке «Вечірній Київ» дивився на телеканалі Інтер 2012 року. Увага на екран.
Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ» на каналі Інтер М1. І сьогодні ми розпочинаємо про те, що сталося в Україні та світі, і те, що ви дізнаватися про таким кращими подіями цього року. І сьогодні нам прийшов гості Зула Реннер. Здравствуйте, Зула, те, що дізнаватися про своїми подіями. Події — це особливе. А яке щось насправді те, що обізнатися зі своїми кращими. Кращими? <gasps> Ох, який жах! Ми це представляти унікальне! Що таке? Зула Реннер, ну що ж таке? Я тобі раз одну шматочку соплі. Ей! Що ти мені говориш, козел? Ах ти, ну ти мені зараз соплі доїш. Ах ти! <laughs> Давід Вуді! Ахаха! К'юін Сетрус. А, давай, давай, давай! Треба ж тут так що дізнаватися, давай, Снікерс Лінджуїні. Ти не ти коли голодний. Снікерс Лінджуїні. Таким був «Вечірній Київ», до зустрічі.